Доброго вечора, шановні колеги-пасічники. З вами бджільництво на свищевих матках. Темою сьогоднішнього відео буде трутнева рамка, для чого вона потрібна і які її плюси. Почнемо з того. Основна задача трутня – це запліднити матку. Трутень запліднює матку, матка може сіяти бджіл. І я вам розкажу прийом, яким користуюсь я. Вибираю саму сильну, саму найкращу сім'ю із самими найкращими якостями, ставлю в неї трутневу рамку. Що таке трутнева рамка? Просто взяти пусту рамку, зверху зовсім трохи вощини, ну, буквально полосочка невеличка. І вони починають тягнути соти, але не зі звичайними комірками, а з трутневими. Вони у два рази більше, ніж звичайні. І якраз потрібно поставити трутневу рамку, і приблизно трутень виводиться за 28 днів. Також йому треба 4-5 днів, щоб він підготувався до обльоту. І приблизно по цьому розраховувати, коли робити відводки для виводу свищевих маток. Тобто потрібні сильні сім'ї з самими найкращими якостями, щоб сім'я носила багато меду, щоб бджоли були здорові, щоб бджоли були сильні. І це все передасться в ДНК, РНК і так далі. І ця матка, вона буде мати всі якості, які були в сім'ї, в яку ставили трутневу рамку. А тепер ми обсудимо ще одне питання. Для чого потрібна трутнева рамка влітку? Всі ми знаємо кліща вароа. Він убиває сім'ю, він є великим шкідником, ворогом бджіл. Можна не обов'язково ставити повну рамку, є такі рамки, що рамка Дадан розділена навпіл. І зверху звичайні нормальні соти, знизу трутневі соти. Трутневі вирізати і вирізати кліщ вароа. Це допомагає в профілактиці від кліща. З вами було бджільництво на свищевих матках. Бережіть бджіл. До нових зустрічей. Слава Україні!